І що ти, дура? Ти поїв би хоч разочок. Блять, нема баби, тільки не тут. Сйобуємо. А! Поки вона не повернулась, хотів сказати. Ти що, дура? Хі. І що ти, дура? Що ти тепер мені скажеш?
私はもうあ なたの言いなり に はならない。
Я больше не твоя дочь. Ты не можешь сделать мне больно.
私を傷つけることはできないわ。
Мы расстались? Тун-тун-тун. А, я думал, ты сейчас покажешь танец совы. И головой на 360, не? Доволі непогана фігура в тебе. Та я б сказав би і на личико, наче. Ага. Будь моєю жінкою. Хоча ти ж згоріла, ні. Ну, очевидно, да?